Українці так сваряться один з одним, як не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само, Згадайте, там, помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича кращим, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропагандою. Спокон віков, людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну. Писала і прочитала. З року і прийшли і забрали на калиму на 15 років відправили. Летом мінусова температура. Зимою волосся до подушки примерзало Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. У це якраз часи Другої світової, Перша, Друга світова, це вся історія, це було просто же голодомор, це все задать. Скільки знищували церков, книжок, літератури Росія? Тобто саме перше от, мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типу ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто, це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайди в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику, однородну це просто неможливо, щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині на да? ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаєвав, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю історію і було б супер. А то зараз так, якщо не так то ти все там. Зрадник, поганий, ухилян. так не можна, це два гідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго-довгана робота, має бути. Ну і плюс оця тема українців, сратися, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Instagram, перетворилися на тих бабок у під'їзд, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу тобто, хаб а, а, чорного піара на, того времени, коли не існувало. Баба Люся і Баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат емоціональний домі, Знаєш, Ну, у мене так мало зі було на районі, просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять додому, набсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу і Дусю, але в своїх 25-30-40 років вони вже такі. На цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися. Бо хейтять хто? Кому не вистачає ресурсу, часу чи власної мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію йді.